І так, друзі, як же вдалося зекономити туристам сорок тисяч гривень? Буквально вчора була ситуація, тому вирішила записати вам відео, щоб ви розуміли просто, що м, турагентство не просто нажимає кнопочки, вносить паспортні дані і бронює тур. І як колись мені одна дитина, яка прийшла із клієнтами, від-, сказала, каже: тьотя, у вас така класна робота, ви тільки на кнопочки нажимаєте і фотографії готелів дивитесь. Так от, розкажу вам зараз цю історію. І так, історія була такою. Е, клієнти до мене звернулися, протягом тижня ми підбирали варіанти, оговарювали всі можливі, які можуть бути для поїздки. Вони зупинилися на готелі Grand Oasis, який знаходиться в Єгипті на курорті Шарм-ель-Шейх. Е, і я оформлюю рахунок, виставляю договір, все, коротше, туристи підписують, часткова оплата, так як поїздка на квітень місяць із Польщі, е, тридцять п'ять відсотків вони оплачують зразу. Це в нас два замовлення, тобто четверо чоловік. І тут вуаля, ціна туру, поки вони відправили кошти, е, прислали мені платіжки, ціна туру п'ятдесят дев'ять двісті, бачите інформацію всю. При бронюванні уже туроператор змінив вартість, відповідно на готель змінилася, змінилося ес пе о, тобто пропозиція, е, на яку, як всі думають, неможливо вплинути. А, цінник вісімдесят тисяч, тобто різниця на одному турі двадцять тисяч, на двох, відповідно, турах це сорок тисяч гривень. Велика різниця, це не п'ятсот гривень. Е, попереджаю про це клієнтів, кажу, що так-то і так-то, зараз буду боротися за вас. Вони в якому сенсі боротися? Так от, е, так як у мене є лояльність і такий тривалий період роботи уже, е, в туризмі, є певні контакти, які мають можливість мені вплинути оператора.
На ти.
Так от, е, відправляю їм всю інформацію, очікуємо три години, в нас було переговорів, переписок і всього іншого, і вуаля, туристам поміняли вартість замовлення на п'ятдесят дев'ять із вісімдесяти. І це, ще раз повторюсь, на двох турах, тобто економія в нас вийшла більше сорока тисяч. От така от історія, як буває, тому вибирайте правер-, правильних турагентства, правильне турагентство для того, щоб вам змогли зробити все, що тільки можна. Я реально переживаю завжди за кожне замовлення, е, стараюсь зробити все максимально для своїх клієнтів. Е, люблю вас всіх. Сердечко вам, гарного дня!